Про те, що зараз відбувається на Олександрівському напрямку, розпитаємо військового Арея, молодшого лейтенанта та командира взводу безпілотних авіакомплексів розвідувальної роти двадцять третьої окремої механізованої бригади. Я вас вітаю, слава Україні, дякую, що ви долучилися.
Героям слава, вітаю вас, вітаю студію, вітаю телеглядачі.
І глядачі зараз матимуть змогу і привітатися, і допомогти безпосередньо, але давайте з ситуації на напрямку вашому розпочнемо, тому що е, з попереднього тижня ще е, долинає інформація про те, що на Олександрівському напрямку стало набагато гарячіше через російські штурми, через їхнє просування і через їхню м, таку активнішу роботу. Розкажіть нам, будь ласка, що там зараз відбувається, які нині найгарячіші стики, так би мовити, є?
Ну, насправді ситуація як була, така й залишається. Вона не стала якоюсь більш критичною. Так, ворог просувається, просувається групами, намагається закріпитися в населених пунктах, саме зараз в Арестополі. Але всі їх підходи нам відомі, ми завдаємо ураження, тому ворогу дуже важко пройти по нашій смузі. Наша відповідальність, наша зона, ну, в безпеці.
Довкола Гуляйполя саме теж такі доволі тривожні новини долинають, і хочеться, звісно, повністю збалансовано, достовірно проаналізувати, як там росіяни намагаються протискатися, тому що є інформація про те, що хочуть в оточенні взяти Гуляйполе, і для цього з Рівнопілля, власне, активізувалися росіяни і вже похизувалися своєю триколірною ганчіркою, яку десь там встановили. Ну, те, як росіяни хочуть своїми успіхами хизуватися, для нас не секрет. Але, звісно, як там вони зараз намагаються тиснутися, ну і, відповідно, довкола Гуляйполя нині яка обстановка?
Ситуація також контрольована, більш-менш намагаємося тримати ворога ще на підступі, але так, проходять і деякі групи тактичні малими групами, двома-трьома військовослужбовцями ворога. Також більшість з них знищується виключно через свою масову навалу таку з людського ресурсу. Вони десь щось можуть пройти, можуть просунутись, тому тільки заради цього.
Тобто вони користуються зараз своєю кількістю, що є кому там просуватися, по суті, ну і погодніми умовами, як ще з минулого тижня теж бійці коментували, те, що через туманну таку погоду, туманну пору, те, що темна пора доби, вона довшою є. І оці два показники нині головно впливають на просування росіян, правильно я розумію?
Ну, дивіться, темна пора доби – це не така критична ситуація для нас, а туман так. Але ж ми не забуваємо про те, що туман як і для ворога є плюсом, так і для нас. Ми також можемо робити свої переміщення, і коли ворог цього не бачить, не контролює.
І це головно, щоб, власне, бачити росіян і їх ліквідовувати, могти їх ліквідовувати. Ви на самому початку зауважили про те, що так, розвідуємо місцевість і зменшуємо кількість ворога. Знову ж таки, опираючись на погоду, наскільки це нині складніше нам робити і з того, що, звісно, можна в публічному просторі нині озвучити?
Ну, дивіться, звичайно, в туман дуже важко пілотам літати, і моїм, і взагалі нашій бригаді, і взагалі всім бригадам, всім підрозділам набагато складніше, звичайно. Але ми знаходимо, є у нас свої такі лайфхаки, скажімо так, тому ми справляємося.
Ну і зараз наші глядачі будуть мати змогу подякувати безпосередньо донатом, тому що ку ар-код ми підготували задля того, щоб кожен із тих, хто дивиться зараз цей ефір, зміг долучитися і докласти свою руку до допомоги українським бійцям і, відповідно, до відбиття російського ворога на Олександрівському напрямку. Отож, нині на авто для підрозділу безпілотних авіакомплексів збираємо. Пояснювати, для чого авто, для чого мобільність і не варто, тому що мобільність, вона вкрай важлива в такій динаміці бойових дій, але беручи до уваги ситуацію саме на тепер і ситуацію на вашому напрямку, от яку ключову роль, крім мобільності, буде це авто власне виконувати, ну і наскільки гостро це потрібно, наскільки, чи це не одне авто, чи це на декілька потрібно одразу, тому що ми розуміємо, що це теж такий своєрідний розхідник, і потрібно безперебійно нашим бійцям забезпечувати цю мобільність.
Так, це не одне авто, будемо планувати зараз два або три. Є у нас і броня, це без цього, ну, не питання, у нас є на чому їздити, але іноді потрібна саме мобільність. Броньою неможливо так швидко все зробити, завести ту ж логістику, замінити хлопців, ну, це дуже важко іноді буває на якихось великих броньованих машинах. А саме пікап зараз в таку погоду, якусь туманну, дуже би допомогли нам швидко виконувати наші завдання.
Ну і відповідно є ку ар-код на нашому екрані. Дуже легко, мало зусиль потрібно, щоб задонатити, просто навести телефон на ку ар-код. Відповідно, ви побачите цей збір і задонатите необхідну суму, ту, яку ви можете собі дозволити, бо, звісно, об'єднуючись навіть маленькими сумами, можна цей збір закрити. І щоб якнайшвидше наші бійці отримали авто, а авто не одне потрібне, зважаючи на динаміку бойових дій, бо росіяни активізувалися ще раніше на Олександрівському напрямку, але що точно вони не зроблять, це вони не відступлять, тому що навпаки росіяни підкріплення туди підсилають і ще плануватимуть такі дії. Тому що ми головно маємо робити, це підсилювати наше військо. Пане Арею, розкажіть, власне, про це саме підкріплення. Чи ви сказали, що, ну так, росіяни там штурми проводять, але ви не бачите суттєвої активізації. Але чи от відчутно оця от поставка підкріплень, скажімо так, чи в залежності від цього підкріплення збільшується інтенсивність, чи як вони зараз, росіяни, працюють? Просто що намагаються безперебійно, цілодобово заходити цими малими групами?
Це проходить так, майже цілодобово, практично нема в них пори доби, коли вони припиняють свої штурмові дії. Ці малі групи проходять тими самими маршрутами, які ми всі вже знаємо, всі бачимо і просто контролюємо вже, тому бачимо все ще на підходах. Все як було, в принципі, і в липні місяці, і в червні, нічого не змінилося, все проходить саме таким же сценарієм, все абсолютно без змін. Виключно кількість особового складу ворога вирішує.
Власне, цими днями Генштаб Зе Ес У інформував про те, що на Олександрівському напрямку і для підтримки піхоти було застосовано близько двох десятків різної бронетехніки. Це часте нині видовище бронетехніка, чи це ситуативно там, де росіяни хочуть от якісь свої, от конкретно до цілі дійти і от намагаються збільшити ці шанси?
Вони намагаються спочатку провести арт-підготовку, звичайно, потім намагаються зайти кудись технікою. На нашому напрямку зараз такого не відбувалося. Зараз у нас виключно такі штурмові дії піхотні. Але вся техніка, в принципі, яка заїжджає в нинішню війну, тенденцію таку знищується просто еф пі ві, також не доїжджаючи до жодних пунктів, куди потрібно їм було.
Ну, броня – це для росіян великий ризик, зрештою, бо навіть в туман це ціль видима.
Так, так, саме так.
Ви зауважили, ну і зрештою, не секрет те, що росіяни от своєю кількістю і тут намагаються просуватися не тільки через погоду, головно кількість впливає їхня, що мають, ну не жаліть вони нікого, але зрештою от за будь-яку ціну намагаються своїх терористичних цілей досягти. В вашому, власне, підрозділі, у вашій розвідувальній роті, які нині є вакансії, я так, бо в українському війську теж потрібні люди, розкажіть про рекрутинг і як нині це відбувається.
Звичайно, нам потрібні люди, нам потрібні вмотивовані люди, оскільки отримати досвід, ми можемо його надати і тут, і в підрозділі. Це взагалі без питань. А мотивованість – це така, ну, штука, яка тримає, в принципі, весь наш фронт на даний час.
Та, в принципі, як і тримало з двадцять другого року, тому тримаємося виключно на такій позитивній ноті. Все, що потрібно для того, щоб прийти до нас, звертайтесь на сторінку нашої бригади Фейсбуку або знаходьте наш канал в Телеграм. Будь ласка, звертайтесь, дзвоніть на гарячу лінію. Можна і до мене в підрозділ також без питань. Пілоти завжди потрібні. Навченість пілота – це теж просто потрібен невеликий термін.
Фактично одномоментно редактори показали вашу сторінку у Фейсбуці, і, власне, наші глядачі це побачили, і, можливо, є ті, в кого є питання, можуть їх озвучити і на сторінку, відповідно, написати.
Так, так.
А ви, будь ласка, розкажіть про розвідроту вашу, можливо, особливості чи зміну тактики. От як нині, що суттєво змінилося з цим характером бойових дій, що таке, чим таким, можливо, хочете поділитися?
Ну, секретів ніякі видавати не буду, але хочу сказати так.
Звісно, це безперечно.
Саме <laughs> мій підрозділ, коли знаходить ворожу якусь ціль, це дуже приємно передати десь якомусь вищому керівництву або нашому великому брату артилерії, який нам теж допомагає дуже сильно. І дуже приємні відосики получаються потім. Ви в Тіктоці їх теж можете спостерігати.
Ну, соцмережі, вони такі чутливі, вони війну проти України сприймати не готові такою, яка вона є, і багато є проблем з такою, з публікацією реальних кадрів, але, зрештою, все одно е, є можливість публікувати, так, і всі ми любимо.
Заходьте на наші сторінки, там все побачите, і, слава Богу, нам допомагає блюр. <laughs>
Це прекрасно, і добре, що є можливість і знищувати ворога, і це ще це українцям демонструвати, тому що ми всі любимо, коли ворога менше, і ми всі захоплюємося українськими військовими, але за цим стоїть велика робота і головно, за цим стоїть потреба людей на тлі того, що росіяни переважають і на Олександрівському, і на інших напрямках вони намагаються тиснути, і тому нині є у, власне, розвідроті двадцять третьої окремої механізованої бригади вакансії задля того, щоб не тільки спостерігати за цими феєричними відео вісімнадцять плюс, як зазвичай це позначають у соцмережах, а й брати в цьому участь і фізично самому зменшувати кількість отої всієї нечисті на нашій українській землі. Ну і крім цього, ку ар-код нині на нашому екрані задля того, аби долучитися ще й на збір автівок для підрозділу двадцять третьої окремої механізованої бригади, бо це мобільність найосновніше і успішне виконання бойових завдань, а найголовніше ще перед цим всім – це збереження життя українських воїнів, тому що не буде воїнів, і тоді лінія фронту не буде триматися. Саме ці бійці, вони тримають фронт на Олександрівському напрямку. На тлі такої тактики росіян, такої погоди, ще про наземні роботизовані комплекси хотіла запитати, чи користуєтесь ви зараз цими видами поставки Б К, евакуації поранених, тому що от зараз кількість цих Ен Ер Ка, вона нарощується з огляду на те, щоб не ризикувати бійцями, так, а виконувати от такі от термінові задачі за допомогою Ен Ер Ка. Чи є у вас таке і чи теж, якщо немає, то плануєте залучати?
Саме в моєму підрозділі зараз таких роботизованих наземних станцій немає Н Р К, але суміжні підрозділи так працюють, іноді допомагаємо, проводимо їх також, якщо потрібно, з неба, там допомагаємо картинкою. Тому, в принципі, це зараз, ну, набирає якусь таку тенденцію і вже частіше зустрічається. Все доопрацьовується, звичайно, є якісь там технічні питання, які всі вирішуються, фахівців у нас достатньо, тому, я думаю, це дуже скоро надасть нам якусь таку свою перевагу.
Ну і цей напрямок, він розширюється, і ем, потреби вони виникають, і, відповідно, застосування теж збільшується. Аналізуючи ситуацію на Олександрівському напрямку, також натрапила на коментар військових е, про те, що там російський оцей Рубікон, ем, оці всі дронові складові у них застосовані на напрямках. І е, от такий коментар, що враження, що цей Рубікон має безлімітні поставки дронів, бо фактично теж є такі безперервні вильоти. Ви це відчуваєте на вашому відтинку?
Відчуваємо і відчували дуже це влітку. Так, була така тенденція, але все ж таки справлялися з цією навалою. Тому так, ми з ними повоювали також на нашому напрямку.
Це відчувається, що це от підготовлені там оператори, підготовлені дрони. От що можете сказати про, про тих, хто оце все запускає, і про тактику їхнього застосування? Також чи зараз в туманну пору цих дронів поменшало, чи навпаки нічого не змінилося?
Дивіться, по туманності так, їх стало менше. Всі ми знаємо про таку фразу, як еф пі ві-дрон «Ждун», який сідає і чекає нас, то це так, це дає нам деякі проблеми, але також є в нас підрозділи, які працюють на знищення цих ждунів. Стосовно того, як вони працюють ними, так, вони, в принципі, достатньо навчені пілоти, до цього нема питань, але, ну, трошки, звичайно, гірші, ніж наші.
Російські гірші.
Ну, звичайно.
Ну тут головне, звісно, є така тенденція, що досвід, от вони намагаються наш досвід копіювати, ми дивимося їхню тактику і протидіємо цьому, і це теж така модель війни, що так відбувається. Але росіяни, вони кількісно зазвичай хочуть масштабувати. Чи от
Вони беруть нас тільки кількісно, так, ви, ви праві абсолютно, тобто якість у нас набагато вища. І розвідки, і ураження у нас набагато вища якість, але просто за счет їх кількості, тому нам стає важче.
Ну, і відповідно, на кожен фактично дрон треба реагувати, треба діяти, треба ліквідовувати і виявляти спочатку. Тому так, це багато потрібно і людей, і опцій, багато треба робити, щоб це все ліквідовувати. Нині дронами, от на вашому напрямку, це більше дронова все-таки зараз складова задіяна, чи все-таки от піхотні групи?
Якщо брати зі сторони ворога, це більше, я б сказав, це комбіноване, але піхотні групи у пріоритеті ворога. Ну, просто, як ми знаємо, то орк трохи дешевше, ніж F P V-дрон.
Як би це не звучало, але це так. І росіяни кількісно намагаються тиснути за будь-яку ціну, і на це в них основна ставка. І щоб цьому протидіяти, зараз на наших екранах ку ар код відповідний виведений, де можна на автівки для, власне, розвідроти двадцять третьої окремої механізованої бригади задонатити. І крім цього, є потреба у самих бійцях, щоб таку навалу стримувати, щоб і на дронах працювати, і розвідувати місцевість, тому що росіяни тиснуть безальтернативно, і, власне, цю навалу треба стримувати. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час, можливість поділитися цією інформацією, тому що дуже багато нині говорять про Олександрівський напрямок в контексті того, що ситуація суттєво загострюється. Ви доволі позитивно коментуєте те, що нині ситуація контрольована, і за це вам велике дякую. Але ось оце оточення, яке, в яке вони хочуть кинути Гуляйполе, чи от ризик щодень він зростає все-таки?
Ну так, звичайно, ризик завжди є. Ми на війні, і ризики все може змінюватись дуже швидко. Тут буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин фронт може, ну, дуже змінитись. Тому ніхто нічого там не відкидає, ніяких там можливих успіхів в кавичках ворога. Тому чому можливих? Тому що все ж таки вся територія фронту контролюється.
Я вам дуже дякую, що ви це озвучили, бо я хотіла, щоб і наші глядачі це додатково почули, зважаючи на те, що війна не закінчиться завтра, не закінчиться найближчим часом, а росіяни пруть, вони е, виконують ті терористичні задачі, на них поставлені, тож ми маємо безальтернативно так само допомагати українському війську. Дякую вам за те, що ви долучилися до етеру на п'ятому і поділилися інформацією на Олександрівському напрямку. Арей був з нами на зв'язку, молодший лейтенант і командир взводу безпілотних авіакомплексів розвідувальної роти двадцять третьої окремої механізованої бригади.